День Луцька щороку то завжди точка відліку не тільки для історії столиці Волинського краю, а й для усієї громади. Протягом цього нетривалого, але такого змістовного відрізку часу ми усі разом росли, вчилися, ставали розумнішими і з новою владою впевненішими у завтрашньому дні. Перегорнувши сторінки календаря, згадаємо, як рік тому наш міський голова Микола Романюк з гордістю приймав з рук представника з Брюсселю почесний прапор Європи. Це був момент торжества нашого міста, свідками якого стали представники делегацій міст побратимів Луцька, ряду європейських країн і навіть Китаю. До слова, саме з керівництвом китайського міста Цангтан луцький міський голова Микола Романюк підписав протокол намірів про співпрацю.
我对你们城市感到
Перше моє враження про місто – воно чисте, тихе, і люди тут живуть щасливим, мирним життям. Втім, наше місто вже давно заявило про себе як про столицю європейського регіону. Саме у Луцьку 1429 року відбувся з'їзд монархів, де обговорювалася концепція подальшого розвитку тодішньої Європи. А сьогодні наше місто межує не тільки з кордонами Польщі, а й Євросоюзу, і ми гордо називаємо себе європейцями.
Population, I wish prosperity and I discovered the city with a great pleasure, and I must say the welcome was great, and I am grateful to the mayor for this reception.
Громаді міста я бажаю процвітання. Я відкриваю для себе це місто з надзвичайним захопленням і дуже вдячний меру за теплий прийом. Насправді, отой європейський поступ нашого міста позначений не тільки почесним прапором Євросоюзу. Керівники закордонних делегацій висловили повагу луцькій громаді в особі міського голови Миколи Романюка численними подарунками та сувенірами. Традиційно оригінальними були вітання білорусів, грузин, вразили дарунком китайці, квітами на рисовому папері, що означають багатство. У нас такі квіти називають піони. І незвичайним подарунком став лев від львівського міського голови Андрія Садового. До слова, цю скульптуру розмальовувала Руслана Лижичко саме до чемпіонату Євро-2012. Отож, залишивши у книзі відгуків найщиріші побажання лучанам, представники 13 іноземних делегацій 5 країн сфотографувалися на згадку біля приміщення Луцької міської ради. А ще цього ж дня Микола Романюк зробив ще один подарунок лучанам – надземний пішохідний перехід від залізничного вокзалу до Варшавського ринку. Впродовж 14 літ міські голови, попередники нинішнього очільника громади, не могли розв'язати цю проблему, яку Микола Романюк вирішив всього за півроку. Це при величезних боргах бюджету міста, шаленому опору деяких політичних сил. Він таки дотримав слова і, зберігши лучанам кошти для соціальних програм, таки добудував міст через залізничні колії. Традиційно День міста у Луцьку позначений громадською акцією «Українська вишиванка». Очевидно, за відсутності національної ідеї такі імпрези чи не єдине, що єднає суспільство у час політичної нестабільності.
Я себе рахую європейкою, і, як на мене, наше місто теж є європейським, особливо останній рік воно дуже розвинулося всьому, що може бути. Дуже багато почали приїжджати інші люди за кордону, і не тільки за кордону, а ще й з нашої країни, і їм всім подобається наше місто.
Отож, відгомонівши святами, наше місто поринуло у копіткі будні, позначені вікопомними датами і знаковими для Луцька подіями. Зокрема, зусиллями членів братства святого апостола Андрія Первозванного, науковців краєзнавчого музею та місцевої влади на вулиці Кондзелевича відкрили музей історії Луцького Хрестовоздвиженського братства. Таким чином, можна стверджувати, що через 5 століть представники громадянського суспільства, яке ще 1617 року об'єднувало усі соціальні верстви населення нашого краю, повернулося до своєї історичної колиски у місті Луцьку.
Тому я думаю, що цей музей стане ще одним таким, не знаю, може не скажу, навчальним посібником свого роду для багатьох людей.
А ще пам'ятник Тарасові Шевченку, що в обласному центрі Волині, отримав факсимільний підпис Великого Кобзаря. З березня 1995 року, коли у нашому місті було урочисто відкрито монумент біля Волинського національного університету, минуло багато часу, але процедура встановлення на п'єдесталі автографа Тараса Шевченка, узгодження надпису з авторами проекту та й саме виготовлення слова з бронзи вимагали часу. Отож, наша громада вшанувала Кобзаря ще раз блиском золота особистого автографа. Оскільки залізничний вокзал є візитівкою нашого міста, його керівництво взялося до реконструкції приміщення, яке постало тут ще з 50-х років минулого століття. Сьогодні у Луцьку фактично будується новий вокзал, бо від старої будівлі мало що залишилося, хіба що стіни першого поверху. До речі, реконструкцію вокзалу планували розпочати 15 років тому разом зі спорудженням мосту до Варшавського ринку. Але тільки зараз луцький міський голова Микола Романюк, об'єднавши зусилля і кошти громади, області, Львівської залізниці та Кабінету міністрів України, домігся втілення проекту, завершення якого очікуємо до нового року. Адже треба ще й повністю реконструювати привокзальну площу, аби це був єдиний комплекс, що стане окрасою нашого міста. А ось центральна площа Луцька своє обличчя вже змінила коштом тих, кого ми називаємо соціально відповідальним бізнесом. Правильніше було б сказати, небайдужих до проблем громади лучан. Вони не дають пустопорожніх обіцянок, не завойовують політичний імідж гречкою, їх мало видно на телеекрані, але з добром у серці допомога наших земляків неоціненна не тільки мільйоном гривень, вкладених у бруківку театральної площі. Цікаво, що більшість лучан вже й не пам'ятають отих жахливих ям і калюж посеред міста, потрісканого асфальту, словом, до хорошого звикають швидко.
Той вид, який сьогодні має площа, це великий позитив для нашого міста, це, можна сказати, візитна карточка нашого міста. І ми, лучани, вдячні нашому меру <laughs> за те, що все-таки при тих труднощах все-таки знаходяться можливості робити достойним наше місто, достойним європейським містом. Це торкається не лише Майдана, ми відзначаємо позитивну роботу нашого теперішнього мера, дякую йому.
А найближчим часом на театральній площі таки добудують світломузичний фонтан, знову ж таки коштами відповідального лучанина. І можемо бути впевненими у реалізації проекту, бо якщо Микола Романюк дав слово, то його тримає. Як і обіцяв відремонтувати минулого року більше півсотні вулиць нашого міста, то таки дотримався сказаного. Отож, проривом року, що минув, можна назвати будівництво та ремонт доріг у обласному центрі. Сьогодні хіба що водії згадують розбиті дороги, чи то Станіславського та Гнідавську, де навіть тролейбусники відмовлялися їздити, чи вулицю Шевченка, яка є стратегічною об'їзною, де завжди з ям після дощу забризгувалися перехожі.
Я щодня їжджу цією дорогою, вулиця Шевченка, і можу сказати, що вона набагато краще стала, коли положили асфальт, нове покриття, тому що раніше неможливо було проїхати. Тут такі ями були, що люди не то, що ковпаки губили, а навіть диски гнули. Так що відчутна різниця, що було раніше, що стало зараз.
Цього ж року відремонтованих вулиць у Луцьку буде дещо менше. Місту потрібно віддавати борги попередньої влади, але Микола Романюк таки відшукав можливість привести до ладу щонайперше ті дороги обласного центру, на які випадає найбільше навантаження транспорту.
В планах 64 вулиці було. Це капітальний ремонт вулиць. Я не говорю про поточний, тому що поточний ми його проводимо постійно, і 7 прибудинкових територій.
Але найбільше уваги влада приділяє якості виконаних робіт. Можливо, доріг заасфальтують менше, але послужити громаді вони мають довше за рахунок сучасних технологій. До речі, мало хто знає, що вони дозволяють класти спеціальний асфальт навіть у дощ чи у калюжу, при тому не втрачаючи міцності покриття. Тому, коли деякі лучани обурюються роботами дорожників дощової погоди, то не знають тонкощів цього процесу. А нові дороги вимагають і нового освітлення, що найперше біля навчальних закладів, зупинок транспорту, на околицях міста, до яких років 20 не доходили руки попередньої влади. Якщо взяти до уваги, що у Луцьку є 70 вулиць, на яких ніколи не було освітлення, то тільки минулого року Микола Романюк разом з небайдужими лучанами засвітив в обласному центрі більше півтисячі ліхтарів.
Ну і, чесно скажучи, скучно було, бо останні 5 років трошки воно так якось місто стояло на місці тормозило, дякуючи ініціативам і бажанням нашого нового мера Миколи Ярославовича зробити. І ми бачимо, що робота робиться.
До цих цифр слід додати ще й ліхтарі у парку імені Лесі Українки, презентовані нашим відомим земляком, лучанином, і найближчим часом такі світильники постануть на усіх алеях цієї зеленої зони. До речі, мешканці обласного центру вже давно намагалися привернути увагу влади до центрального парку міста, але почув звернення громадян хіба що Микола Романюк і взявся за реконструкцію каналів, які стали найбільшою проблемою відпочинкової зони. Тепла, зовсім не зимова погода дала можливість продовжити роботи з розчистки каналів у парку імені Лесі Українки. Цей проект перебуває під постійним контролем очільника громади, і вже сьогодні можна вести мову про завершення першого етапу реконструкції парку, який не обмежується водовідведенням розгалуженої мережі цього зеленого куточка нашого міста. Це комплекс робіт, що має повністю змінити обличчя відпочинкової зони обласного центру Волині.
Є ряд доріжок тут, які потрібно відновити. Плюс це атракціони, плюс нам потрібно буде, і ми наведемо порядок з торгівлею тут в парку, тому що є сьогодні один господар, і все буде, якби, скажімо, пропрацьовано.
Ота проблема ґрунтових вод зачіпає ще й один з віддалених районів міста – Вересневе. Сюди, чи не за усю історію незалежності України, вперше приїхав міський голова, аби вислухати людей і зрозуміти, чому за 20 років так ніхто й не спромігся вирішити проблему каналізаційної мережі водостоків.
Дуже вражена, що на нас звернули увагу, що до нас приїхав міський голова, тому що ми так і не до села, і не до міста. На нас мало звертають дуже уваги. Нарешті ми дочекалися, що голова звернув увагу, приїхав, всі наші особисті питання і питання колективне він може вирішити тут, на місці.
Ціна питання втілення проекту водовідведення на Вересневому – більше 50 мільйонів гривень. Тут Микола Романюк сподівається на допомогу держави, хоча у міському бюджеті теж закладені кошти на вирішення проблеми підтоплення стоками осель мешканців Вересневого. До слова, оті прибудинкові території завжди були найслабкішою ланкою у благоустрої обласного центру. Це тільки зараз, коли у Луцьку набув поширення рух за створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, а міський голова став ініціатором впорядкування прибудинкових зон, наше місто стає привабливішим не тільки у центрі. Пам'ятається, оту калюжу біля будинку номер 31 на вулиці Конякіна не згадували тільки ліниві. Щоправда, і погода не давала можливості завершити ремонтні роботи тут якнайшвидше. Але сьогодні мешканці цього мікрорайону вже й очам своїм не вірять.
Рівний асфальт, немає тих ям, пилюка постійно не йде, коли от сонце. Задоволені.
Головне, що ями тої не.
Ями тут взагалі були, неможливо було проїхати машинами, а коли дощі, то болото, просто сплошне болото було. Місцева влада дала відчути себе людьми.
А для міського голови найдорожчою є вдячність маленьких лучан, яким є де сьогодні розігнатися іграшковим транспортом. Втім, саме для них і працює Микола Романюк, плануючи за 2 роки навести лад в усіх прибудинкових територіях нашого міста. А ця то тільки одна з 7 у довгому переліку більш як з 30 прибудинкових територій, які потрібно відремонтувати найближчим часом. Для цього у бюджеті міста закладено 2 мільйони гривень, а до Дня міста завершать роботу у дворах на бульварі Дружби народів та проспекті Перемоги. Про це потурбувалася і місцева влада, і депутати Луцької міської ради.
Звичайно, ви знаєте, напевно, і на нашій вулиці вже буде свято. Я дивлюсь, так було страшно вийти навіть з під'їзду, а тепер настільки приємно, що бордюрки стоять, діти десь мають вийти погуляти. Ну, я думаю, що наша влада нас почує і допоможе нам.
Де ще однією проблемою стало менше, то у навчальних закладах нашого міста. Зусиллями Миколи Романюка таки вдалося замінити старі вікна у спортивних залах, а у більшості шкіл і в актових це не тільки зекономить тепло у приміщеннях, а й додасть спокою батькам за здоров'я дітей. До речі, варто згадати і про відкриття додаткових груп у дитячих садочках Луцька. Відтепер ще більше 200 малюків мають можливість відвідувати дошкільні навчальні заклади, причому в оснащених відповідним інвентарем групах.
Я дуже задоволена і щаслива, що відкривається ця нова група, і дітки будуть мати таку приємну радість, все нове, гарне, красиве, і вони будуть рости, тішити нас і в дуже гарних, комфортних умовах, в такому гарному середовищі.
До речі, вже цього року додаткові групи відкриють у садочках номери 1, 6, 34, а у 19-му відразу 2 групи.
Від імені усіх наших мам, бабусь, дякуємо місцевій владі, що ми нарешті дочекались того дня, коли дитина прийшла в дитячий садочок. Адже коли дитина відвідує садочок, то і мама спокійна, і дитина доглянута. І ще хочеться подякувати нашому міському голові за те, що він розуміє проблему, яка стосується не лише нашого Луцька, а й всієї України.
Нагадаємо, сьогодні у Луцьку чекають такої події більше 1500 маленьких лучан, і демографічна ситуація у Луцьку тільки поліпшується.
Ну і на перспективу ми думаємо все-таки по вивільненню тих приміщень, які сьогодні ще є в оренді в до якихось державних установ, дитячі садочки, такі як там центр зайнятості, пенсійний фонд, ну але це справа, яка потребує трошки часу.
Отож, цього року до садочків підуть щонайменше 500 дітей, а тим часом міський голова докладає найбільше зусиль, аби у 55-му мікрорайоні якнайшвидше постав дошкільний навчальний заклад для 200 маленьких лучан.
Звичайно ж, у короткій програмі неможливо розповісти детальніше про усі події, що сталися в нашому місті впродовж року, а їх було дуже багато. Згадайте, Луцький замок став переможцем акції «Сім чудес України», а наше місто нарешті отримало власний логотип. Цього року обласний центр Волині став вільним від хлору, замінивши у навчально-виховному комплексі номер 26 останню хлораторну сучасною станцією обеззараження води. І вперше у нашому місті відбувся форум інтеркультурних міст, гості якого стали учасниками феєричного шоу «Ніч у Луцькому замку». А до Дня Незалежності України від нас до Києва поїде велетенська дивописанка, яка відкриватиме урочистості у столиці. До речі, цього року вперше у Луцьку урочисто відкрили туристичний сезон. І усі ми разом вболівали за нашу збірну з футболу на грандіозному фестивалі Kia Fan Fest Євро 2012. Здається, усе це відбувалося ніби учора, хоча з того часу минув рік. І сьогодні можна зупинитися на хвилинку, озирнутися, підбити підсумки і проаналізувати, що вдалося зробити, а що ні, і чому. Звичайно ж, такого прориву від Миколи Романюка не чекали навіть оптимісти, адже добре розуміли, що доведеться віддавати кредити, якими обтяжене місто, і будувати дороги, а головне, найбільше зусиль приділити соціальній складовій, бо лучани щонайперше хотіли відчути повагу до себе, турботу нової влади і вирішення тих проблем, які накопичувалися роками.
Рік, що минає, був складним для нашого міста, доводилося віддавати борги, і аварія, яка сталася у нас з будинком на Рівненській 109, безперечно, також вона привела до додаткових незапланованих видатків. Але все-таки протягом того часу, який пройшов, в місті дещо зроблено. Тому я хотів би щиро від душі подякувати всім, всім жителям міста, всім працівникам, які працюють сьогодні на підприємствах, подякувати соціально відповідальному бізнесу за допомогу, за підтримку. Адже без жителів міста, без бізнесу нам би багато речей не вдалося б зробити в тому проміжку часу, який пройшов від минулого дня міста. Тому я надіюсь, що і слідуючий рік ми пропрацюємо злагоджено, гарно, спільно, разом. Будемо робити все для того, щоб місто наше було чистішим, охайнішим, для того, щоб в ньому було приємно прогулятися, приємно жити, приємно працювати.
Отож, підбиваючи підсумки року, що минає для нашого міста, можна стверджувати, що ми маємо історію, якою варто пишатися, сьогодення, у якому хочеться жити, і сподіваємося, майбутнє гідне наших мрій. А Луцьк стане гарним містом для добрих людей, де кожен знайде тут щасливу долю.
Прокидайтесь, лучани, лучанки, бом-бом-бом, іде луна над майданом і лугом, бом-бом-бом, місто, будь мені батьком і другом.